Всім привіт! Мене звати Аліна.
Мене звати пан Вадим.
Мене звати Руслан.
Мене звати Саша.
Мене звати Олена Брик.
Мене звати Ярослав Качанов.
Я Лідія Білас, я засновниця мережі освітніх проєктів «MRIYDIY».
Проєкти, заходи, події – це те, що ми створюємо для дітей, про дітей і разом із дітьми і нашою неймовірною командою. Викладачі «MRIYDIY» – це не лише професіонали зі своїх предметів, а й поза шкільною діяльністю. Професійні актори театру та кіно, співаки, художники, танцівники, сценаристи. Ідеї для проєктів народжуються просто ось так.
Спочатку мені сняться Гаваї або промінь світла. І пізніше з цього виходить подія першого вересня, де ми даруємо дітям ліхтарики, де ми даруємо їм надію. Або ж Summerfest в гавайському стилі, який якраз зараз ми готуємо.
Кожен з нас має своє хобі і власні уподобання. І саме так формуються наші проєкти і спецкурси у школі. Ми робимо те, що нам відгукується, і те, від чого горять очі, в першу чергу, у викладачів.
Переступивши поріг простору з певною ідеєю, розумієш, що вона буде сто відсотків реалізована. Тому що в кожного з команди є іскра до творчості.
Якщо порівнювати нашу команду з якимсь окремим видом спорту, я б порівняв її саме з футзалом, тому що там грають лише універсали. Тут згадуються слова одного відомого тренера, який говорив: мені не потрібна команда зірок, мені потрібна команда зірка.
Чому я поспішаю до школи вранці? Перша причина – це мої учні. З ними завжди весело та цікаво. Друга причина – це атмосфера в школі. Мої учні знають, що можуть звернутися до дорослого з будь-якого питання.
Я та сама вчителька, яка щаслива приходити на роботу. А очі мої горять через те, що я бачу плоди і результат своєї роботи. Це проявляється в деталях. Наприклад, на початку року невміло тримаємо ручку і дуже повільно пишемо каліграфічні букви. А зараз вже впевнено і уміло пишемо словниковий диктант.
Я психолог MRIYDIY Рибальський. Як насамперед реалізовано піклування в нашій школі, це тренінгові формати роботи. Ми проводимо тренінги про баланс життя, методи самодопомоги, працюємо і в парах, і в колі, і, звичайно, багато гумору, бо гумор теж класний механізм, який допомагає справлятися зі стресом. І через такі формати роботи групові ми також піклуємось про одне одного, щоб бути ефективними людьми і високоякісними педагогами для дітей.
Кожної чверті, коли діти йдуть на канікули, ми з командою залишаємось в школі, у нас відбувається навчання, і один із важливих компонентів – це рефлексія. Ми згадали моменти, які нас надихали, спонукали до якихось нових звершень, втілювали наші мрії. Другі моменти, за які ми були вдячні, що ми до них повертаємось, коли перших моментів трохи не вистачало. Ну і, звісно, проговорили про негативні прояви, які можуть відбуватися в процесі нашої роботи. Якщо все поєднати, ми маємо зрозуміти, що всі ці програми невід'ємні одна від одної і дарують нам певний досвід і натхнення для подальших звершень.
Цей світ врятує гумор і любов. Так ми створюємо все і з дітьми, і з дорослими, щоб не забувати, хто ми насправді.
Ми створимо світ краще. Для цього ми наповнюємо наш освітній простір не лише знаннями, а й сенсами. Такими, що надихають бути сміливими, відповідальними, розвиватися, поважати один одного, поважати гідність людини і співдіяти. Мрійдійництво – це не просто методологія, це наш спосіб життя, такого, яке ми хочемо бачити навколо кожної дитини, кожної родини та нашої країни.
Дорослі, які працюють з дітьми у «МрійДій», на початку діяльності нашої організації дуже обережно ставилися до того, щоб ділитися своїми мріями. У дорослих є навіть такі, знаєте, спеціальні слова – план, ціль. І ми хочемо зламати цей стереотип, і тут наші діти допомагають нашим вчителям. І разом виходять дуже гарні синергійні продукти. Так з'явилася галерея мрій, так з'являються наші вистави, де діти пишуть сценарії, де діти придумують цікаві теми проєктів і разом з дорослими ці проекти реалізовують. Бо мало мріяти, ще дуже цінно не боятися діяти.
Ми дуже різні і водночас складаємося в великий, красивий, талановитий, яскравий пазл, команду, яка чітко розуміє, куди ми прямуємо, з якою метою, що нам треба зробити для того, щоб цей світ став кращим місцем для наших дітей в майбутньому.